Безпілотників. Обов'язково ви проходите е, навчання з базової військової підготовки, отримуєте сертифікат е, пілота та оператора е, і виконуєте разом з нами бойові задачі. В свою сильну команду, а також оцей дрон шукає для себе пілота.
Наша бригада з початку повномасштабної агресії з двадцять другого року воювала на таких напрямках, як Маріуполя. Там у нас хлопці залишилися в полоні, потрошки виходимо, працюємо над цим напрямком. На таких, на таких важких напрямках, як Авдіївський напрямок, Вугледарський напрямок, Бахмутський напрямок, Лиманський напрямок. Усі ми з першого дня воюємо. Тому я закликаю всіх громадян вступити до лав Збройних сил України. Під час, скажімо так, вступу до лав Збройних сил України наші хлопці проходять базову загальну військову підготовку. Є хлопці, яких ми відбираємо та направляємо на навчання до Британії, Німеччини та, ну, скажімо так,